В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Одесі запрацював простір, що безоплатно допомагає жінкам та дівчатам під назвою «Затишно Space». Тему обговоримо з гостею студії. До нас завітала Яна Коваль, комунікаційниця Одеського осередку безпечного простору для жінок та дівчат «Затишно Space» від благодійного фонду «Схід SOS». Я перепрошую. Яно, рада вас вітати. І найперше, як виникла ідея відкрити простір такий для жінок і дівчат, тому що це вже така гарна тенденція в Одесі і дуже щастить і жінкам, і дівчатам, які стали внутрішньо переміщеними особами, тому що є куди звернутися.
Вітаю. Ця ідея – це скоріше потреба у наші часи, в наші реалії. В Україні війна, і багато жінок стикнулися з великою кількістю проблематики. Наприклад, жінки залишаються з дітьми без чоловіків. Жінки є внутрішньо переміщеними особами, яким потрібно шукати прихисток і будувати життя заново. Іноді навіть починати будувати нову кар'єру, отримувати нові знання і починати життя з чистого листа. Це досить важкий процес для будь-якої людини, не лише для жінки, це і для чоловіків, і для жінок, і для дітей дуже-дуже важко. Тож ці простори – це безпечне та затишне місце допомоги та підтримки жінок з будь-якими проблемами, які тільки є.
Ви вже запрацювали, чи є за ці декілька, так, з 13 грудня, так, працюєте?
Так.
Скільки за цей час вже до вас приєдналися жінок, дізналися про вас і попросили про допомогу?
Завдяки телеграм-каналу до нас вже приєдналися близько 20 жінок, але це ще у нас не було офіційного великого такого відкриття з івентами. Потроху знайомимося з жінками, потроху розповідаємо їм про нашу діяльність, тож вони приходять, беруть з собою своїх мам, сестер, діток, звичайно, це важливо. І з кожним днем жінок стає все більше.
Хто основні донори проєкту?
Проєкт «Затишно Space» в Одесі реалізується благодійним фондом «Схід SOS» спільно з міжнародною організацією CARE за підтримки уряду Канади.
Чим займається благодійний фонд «Схід SOS»? Який основний напрямок?
Угу. Благодійний фонд «Схід SOS» займається дуже великою кількістю направленостей, але основна з них – це всебічна допомога постраждалим від збройного конфлікту та ВПО. Також благодійний фонд займається сприянню демократичним трансформаціям та затвердженню цінностей прав людини в Україні.
То поки буде збройний конфлікт, війна в Україні, то і доти працюватиме «Затишно Space», то я розумію, поки буде потреба, так, поки будуть жінки, які шукатимуть таку допомогу.
Нема точного терміну на сьогодні, скільки працюватиме «Затишно Space». Ви правильно підмітили, що все залежить від потреб жінок. Ми слухаємо жінок і намагаємося тримати комунікацію відкрито. Тобто, от скільки наша допомога буде потрібна, стільки й будемо допомагати. До того ж, «Затишно Space» працює не тільки в Одесі, він працює ще у 6 містах України. Вже активно, давно, у деяких містах це 9 місяців, у деяких 6, в деяких спейсах вже близько тисячі, 1500 відвідувачок. Тобто по всій Україні кількість жінок, що звертаються, зростає з кожним днем.
Вчора в мене був ефір з психологами, і одна з них, яка працює з родинами військовослужбовців, сказала наступне, що найбільший тягар війни відчують саме жінки. Як війна вплинула та змінила жіночі долі, що довелося жінкам пережити за ці майже 2 роки повномасштабної війни?
Сказати, що <laughs> жінки пережили немало, це нічого не сказати. Перша і найбільша біль для жінок, які приходять до спейсу, це потреба міняти своє рідне місце, своє рідне село і переїжджати до інших місць. Це дуже важка, насправді, ну, це дуже важко, і при цьому жінка відчуває себе незахищеною. Відчуває свою дитину незахищеною. Поряд може не бути чоловіка, який наразі захищає Україну. Тож це такий, знаєте, з трьох сторін біль, яку жінка несе в собі. Саме для цього ми і є. Жінка може поспілкуватися з психологом, жінка може поспілкуватися з юристом, отримати допомогу, консультацію, поки дитина буде розважатися, гратися та розвиватися у дитячій кімнаті.
От розкажіть більше саме про простір, які фахівці працюють і наскільки дійсно це безпечно, анонімно можна прийти, поділитися своїми проблемами і отримати фахову допомогу.
Наразі у нашому спейсі працюють дві спеціалістки. Це дитяча педагогиня, яка відволіче вашу дитину, займе чимось дуже цікавим, якимось майстер-класом, якимось заняттям, якоюсь руханкою, тобто будь-чим, що буде розвивати дитину і підіймати її настрій. В цей момент будь-яка жінка може поспілкуватися з психологинею, поговорити, розказати про свій біль, отримати консультацію, можливо, отримати якісь рекомендації щодо того, як покращити свій стан. Також у нас є безліч інтересних інтерактивів та цікавностей. Ми організовуємо мастер-класи, вечори з використанням метафоричних карт, це все психологія. Кіноперегляди. У нас є дуже класний затишний кінозал, можна прийти з дитинкою, можна прийти самостійно на перегляд фільму, але це не просто перегляд фільму, це фільми, в яких підіймаються якісь дуже важливі питання. Питання гендерно зумовленого насильства, питання інших видів насильства, питання материнства та й взагалі будь-які питання, які насправді можуть з якими насправді можуть стикатися жінки.
Прийти може будь-хто, чи все-таки для певної категорії працюєте?
Прийти може будь-яка жінка, тобто не працюємо з чоловіками, працюємо виключно з жінками. Це не обов'язково жінка, яка ВПО є, це може бути одеситка, жителька області, тобто будь-яка жінка, яка відчуває потребу звернутися за допомогою і відчуває потребу в підтримці, в новому колі друзів, в затишному якомусь спілкуванні і в підтримці в дуже важкий для себе час.
З якими ще структурами ви співпрацюєте в Одесі? Тому що я правильно розумію, що це там юридичні послуги, то ви знаєте, до кого далі перенаправити, якщо якогось документу немає, так? Або якщо треба потреба в допомозі якогось вузького спеціаліста, то ви теж знаєте, куди направити, з ким співпрацюєте, яким же колом теж фахівців, колег ви обросли.
Наразі саме в Одесі ми тільки відкрилися, тож ми з великим задоволенням відкриті до співпраці, ми готові до підписання меморандумів з іншими асоціаціями, з іншими організаціями. Цей процес на даний момент на старті. А сьогодні у нас вже є спеціалістка-психологиня, є дитяча педагогиня, також буде допомога в юридичних питаннях найближчим часом. І, я думаю, ще декілька цікавинок, про які я поки не можу розказати, але це все буде. Все буде, все після Нового року. Після Нового року у нас буде офіційне відкриття. Ми запрошуємо і вас, запрошуємо всіх жінок Одеси, області та й взагалі, можливо, гостей міста, кому потрібно поспілкуватися, виговоритися і почути підтримку, і отримати її.
Чи вже є дата, коли ви відкриваєтесь?
Я думаю, що на початку наступного місяця вона буде точно відома. Це, напевне, будуть другі вихідні січня, але я ще про це обов'язково вам напишу заздалегідь і розкажу, що буде на відкритті. Думаю, буде багато інтерактивів, багато спілкування, теплої атмосфери, жіночої підтримки одне одної, ну і багато цікавинок для дітей.
Працевлаштування буде це питання якось піднято у вас, у вашому просторі? Чи будете допомагати жінкам знайти роботу?
На Хочу сказати, що в інших просторах, які вже давно працюють, ця тема досить активно розвинена, і там є спеціалістка, що займається цим питанням. Я думаю, що і в нашому просторі будемо, якщо буде запит, ми обов'язково цей запит реалізуємо і будемо відкриті до питань, проблем та запитів жінок.
Яно, ви казали, що жінки приходять от з почуттям втрати, так? Хтось вимушено мав покинути свою рідну домівку, приїхати до Одеси. Що вони шукають, жінки з дітьми? Чи їм потрібен будинок, так, щоб жити, чи їм потрібна робота, щоб працювати, а можливо садок, щоб потім влаштуватися на роботу, так, або втрата документів. Які найтиповіші запити?
Найтиповіший запит на сьогодні – це, як би це банально не звучало, та це підтримка. Поговорити, вислухати, висказатися, зрозуміти, що все ще попереду, ще не все втрачено, є заради чого працювати і заради чого жити. Це, напевно, знаєте, костилі. Коли ти проходиш це, вже після цього відкриваються інші питання, інші потреби. Багато жінок, вони наразі проживають у знайомих, у друзів. Вони вже знають, ну, хтось вже має своє місце роботи, але ота, знаєте, душевна біль, яка залишилася, вона нікуди не піде. Інші питання насправді вирішити набагато легше, ніж поговорити самим із собою. Тож перше, чим ми допомагаємо жінкам, це психологічна та соціальна допомога. І допомога, звичайно, це аби жінка не відволікалася, могла отримати допомогу, та дитинка в цей момент гралася, бавилася і не відволікала маму.
Це великий плюс, що жінка, яка зараз сама з дитиною, і ви забезпечуєте всі ці умови, аби якісно ось цей час витратити, так, відбій тривоги.
Відбій тривоги, прекрасно.
Так,
Можу
як ви працюєте саме з дітьми? Ви розказували про фахівця. Які ще заходи для них проводите? Тому що це теж така цікавий момент, що в Телеграмі, я знаю, багато мам слідкують, ви там публікуєте Google форми, можна зайти, зареєструватися і вже бути на якомусь заході.
зареєструватися.
Що для діток проводите?
Наша спеціалістка, дитяча педагогиня Юлія Грибкова, організовує різноманітні івенти для дітей. Є дитяча кімната, в ній багато цікавих, ну це не іграшок, активностей, які можна використати, ігри, малювання, майстер-класи з виготовлення чого-небудь, наприклад, новорічної ялиночки гарної, новорічної листівочки. Це підтримка дітей, розмова з дітьми, Що з такого у нас ще цікавого є? У затишному кінозалі, до речі, у нас проходять вечори перегляду мультфільмів. Можна прийти з дитиною, вона буде дивитися мультфільм, а ви займатися своїми справами. Арт-терапевтичні заняття є. Наприклад, у нас вчора було заняття арт-терапевтичне таке. Діти вивчали свої емоції та вчилися з ними жити. Вчилися з ними комунікувати і правильно їх використовувати та розуміти. Тобто дитина малює малюнок, розповідає про емоцію, яку бачить, як з цією емоцією себе почувається, розповідає. Дуже багато таких цікавинок. Тренінги, майстер-класи, лекції. Потім також у нас, до речі, є зона коворкінгу для роботи та навчання. Якщо ви стикнулися з проблемою, що вам нема звідки попрацювати, ви можете спокійно прийти до нас своїм ноутбуком, у нас є мережа інтернет, підключитися, сісти в м'який пуф, зробити собі гарячий чай і попрацювати, скільки вам потрібно.
Якщо вимкнуть світло, ви теж енергонезалежні?
На жаль, ні.
Угу.
<laughs> Поки ні, але так, поки світло є, працюємо і будемо сподіватися, що цього року не виникне питань з відключенням світла.
Залежні.
Ми всі дуже сильно в це віримо. Також у нас можна відпочити від буденності. Просто прийти і відпочити від буденності. Не просто, ну, сісти, попити чаю, <laughs> пограти в якусь настолку. До речі, у нас їх дуже багато, близько 20 настолок. І діти, і дорослі в них грають.
Скажіть, до Різдва, до Нового року якісь активності плануєте? Вже є якісь заходи, які точно можна відвідати в Одесі?
До прикладу, завтра у нас відбудеться о 13-й годині майстер-клас «Різдвяний віночок» для дітей 4-9 років. Це івент, під час якого наша спеціалістка у нетрадиційній техніці малювання розповість діткам, як створити гарний новорічний віночок. Але при цьому також у нас є ще івенти і для дорослих. О 13-й також завтра відбудеться майстер-клас «Новорічний янгол». Відвідувачки поспілкуються у затишному колі якраз з психологиною, можуть задати свої питання, просто розповісти про свій стан, і в цей час будуть створювати таких гарних новорічних янголів для того, аби порадувати собі оці непрості дні. Насправді у нас також ще завтра затишний кінозал, дітки будуть дивитися разом з батьками мультфільм «Крижане серце». Тому кому цікаво, кому хочеться познайомитися з новими людьми та провести класний час у затишній компанії, ми запрошуємо.
Я бачила, що інші ваші колеги з інших міст, наприклад, Вінниці, так, вони подорожують країнами різними навіть. Як це все відбувається? Чи плануєте ви також такі проєкти?
Ой, чесно кажучи, я не можу на це питання наразі відповісти. Ну, це треба більше до контент-плану, до керівництва, але в Одесі зараз ми саме налаштовані на роботу з регіоном. З жінками, що сюди переїхали, жінками, що тут проживають.
Так.
Але я думаю, що все можливо. Якщо жінки будуть приходити, якщо їм буде цікаво і якщо вони будуть відкриті, івенти організовувати можна де завгодно. Було б бажання і настрій, скажімо так. Ми відкриті до будь-яких запитів, ми відкриті до будь-яких ідей, насправді. Там комунікація максимально затишна і тепла. Всі ідеї можна реалізувати, я вважаю.
Ми от з вами зустрічаємось наприкінці року. Який план на наступний рік? От у вас відкриття в кінці року. Я розумію, що ви заряджені, замотивовані. З якими планами входите в наступний рік?
Входимо з основним планом – це допомогти якомога більшій кількості жінок.
Охопити більше, так?
Так. Допомогти, підтримати, надати більше консультацій психологині, допомогти розібратися в тому, що наразі на душі відбувається, і зробити їхнє життя кращим. Це основне. Які будуть івенти, які будуть у нас поїздки, подорожі, це вже буде вирішуватися поступово після Нового року, тому що зараз Новий рік, зараз у нас багато новорічних івентів, з якими можна ознайомитися в нашому телеграм-каналі, до речі. Я посилання вам залишу, чи може у вас вже є. І після Нового року ми йдемо на невеличкі новорічні канікули з Спейсом, і починаючи з 4 січня у нас починається знову активна робота. Обов'язково опублікуємо графік наших заходів перед цими всіми святами. І я думаю, що будемо створювати настрій жінкам, покращувати їхнє життя та допомагати повірити знову в те, що все буде дуже добре. Це наша задача, задача жінок – покращувати це життя, допомагати, бути підтримкою, так.
Бути підтримкою один одному. Так точно. Яно, закличте, де ви знаходитесь, коли до вас можна приходити в гості.
Запрошуємо всіх жінок до нашого затишного спейсу, місто Одеса, вулиця Канатна, 78, вхід з вулиці Пантелеймонівської. Ми працюємо від вівторка по неділю з 10 до 19 години. Наші двері завжди відкриті, з будь-якими питаннями, з будь-якими бажаннями. Раді вас бачити, приходьте знайомитися, пити чай і спілкуватися.
Дуже дякую вам за розмову. І так, будь-яка жінка, що відчула потребу, будь ласка, завітайте, Канатна 78 з вівторка по неділю з 10 до 19. Чекають усіх. Яна Коваль була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.